Всім привіт! Це група Чотко Нетішин. Я сьогодні хочу розіграти ножик. Ось такий зараз виберу. Ось скільки в мене тут, але в мене ще є. Але зараз. Також у мене є мій ось доохотніший ножик, який я зробив. Але відкладемо в сторонку. Керамбіт розіграю я. Ось такий от керамбіт я розіграю. Або нож з лезвієм крюком. Пишіть в коментарях, хто за який нож. Оце нож з лезвієм, це нож керамбіт, оце нож з лезвієм крюком. Який вам більш подобається? Більш сподобається. Це з лезвієм крюком, цей керамбіт. Який вам більше він сподобається, цей ножик? Так що ставте лайки. Це є ось в Нетішині. Це, якщо я виберу победителя сам, случайного, не знаю. Ну хто як захоче, хто захоче, пишеться. Цей конкурс через тиждень буде дійсний. Кажіть всім друзям, можете безплатно отримати ось такий або ось такий. Ну, той, хто виграє, він напише мені, який ножик краще, цей або цей. Також в мене ще є ось такий нож з лезвієм крюком, але я його віддавати не буду. Оце мій. Все, всім пока.